В усних творах слов'янських народів зберігся погляд дуже давніх людей на те, як було створено світ. Ще до початку світу, коли не було ні неба, ні землі, а лише саме синє море, то серед того моря стояло велике дерево, що його різні слов'янські народи називають по-різному – дубом, явором, сосною, березою, яблунею та інше. Цей текст подається у підручнику з літературного читання за четвертий клас і є надзвичайно позитивним явищем, бо в раніші часи радянська цензура б таке не пропустила. Хоча і кричали, що всі слов'яни, але учили грецьку, римську чи єгипетську міфологію. За своїм змістом матеріал і дійсно підходить для сприйняття дітей десятирічного віку і не випадково. Сприйняття світу явище не таке вже й просте, і апелювати поняттями енергії і матерії можна, але чи всі це зрозуміють? А от таку форму подачі зрозуміли, і вона завдяки своїй природній простоті змогла пережити тисячоліття гонінь і дійшла аж до нас. Єдине, на що ми маємо зважити, що це рівень подачі спрощений, певною мірою символічний, і його не можна сприймати буквально. Давайте спробуємо цю частину міфу перевести у площину більш наукову. Що таке створення світу? Світ – це частина території, яку освітлює світло, в даному випадку світло сонця. Не завжди, тому що все в світі рухається, але хоча б певну частину доби. На цій території має відбутися явище, що вплине далі на всю планету. Енергія, яка зігріває матерію, а саме головну її складову воду, в певний момент наділяє її такою кількістю тепла, що спонукає до зародження найпримітивніших ознак життя. Звідси стає зрозуміло, чому не було життя ні на небі, ні на землі, а лише в синьому морі, бо саме там життя і зародилось. Дерево, що стояло посеред того моря, це Д Д, як щось давнє, що відбувалось протягом певного часу, довго, Р – енергія, що розсіювалась, приводила все в рух, сонячні промені, В – видима, та, що дає відчуття, і О – середовище, сонця, та, що в інших умовах вже сама створює середовище. Дві букви Е як символ розірваного кола вказують, що хаотичного руху цієї енергії дуже багато. Відповідно, це дерево символізувало сонячну енергію, яка надходила на поверхню землі і саме у воді зародила життя. Саме тому слово «дерево» як найвище, найбільш складне творіння у рослинному світі і отримало відповідну абревіатуру з букв як певний тотем дійства. Звідси уривок за формою сприйняття для четвертого класу, ще до початку світу, поки не було ні неба, ні землі, а саме лише синє море, то посеред того моря стояло велике дерево, ми можемо подати в сучасній науковій інтерпретації, як коли ще не існувало життя на поверхні землі і в повітрі, а лише в синьому морі, то це відбулося завдяки енергії сонця, яке щедро нею наділяло воду. У наступному уривку із книги знаходимо. На тому дереві була золота кора, перлова роса, і сиділи на ньому дивовижні птахи. Дехто каже, що то були два голуби, а дехто, що сивий сокіл. Серед гілля того дерева роїлися бджоли, у його корінні жили всілякі тварини, на гілках знайшли притулок птахи.
Це втілені у пташину подобу боги, які створили світ, заснували небо із місяцем і зорями, із синього та золотого каміння, а землю із дрібного піску. А тут давайте вже почнемо від зворотнього. Що таке місяць? Це матерія, яка і зараз оспівується в українській обрядовості. Що таке зорі? Це енергія. Життєдайна сила матерії – це вода, складовою якої є водень, який є складовою і матерії сонця, що виділяє нам енергію. Із синього і жовтого каміння – це із матерії води, яка синього кольору, і енергії променів сонця, які золоті. Земля і дійсно виникла із дрібного піску, але лише тому, що вона почала живитись органічними рештками, які на її береги виносила вода. Пісок пустий, там немає життя, а пісок, удобрений на берегах, це уже земля, яка починала набувати перших ознак життя, еволюційно перебираючи життя з води і на поверхню. Дивовижні ж птахи, які сиділи на дереві, бджоли, що роїли серед гілля, і тварини, що жили у коріннях, є ніщо інше, як тваринний світ, наділений енергією дерева, що має золоту сонячну кору і синю воду росу, як символ сонячного проміння, яке разом з Божою росою водою створили те дивовижне різноманіття тварин, комах і птахів, що ми маємо і сьогодні. Ми часто поводимося з дітьми як з дорослими, з дитинства готуючи їх до випробувань у майбутньому. Велика кількість знань, що, можливо, інколи і занадто, додаткові гуртки і секції з дитинства закладають певні страхи не бути у житті успішним саме у матеріальних благах, підсвідомо стираючи бар'єр, коли вже ці блага є і потрібно зупинити. Наші ж пращури створювали світ, коли матеріальні блага було як щось, що відбувається само собою, коли ти живеш в ритмі життя з оточуючим світом. Вони мали психологічний підхід до кожного, дитині казочка і колискова, дорослим міф, сказання і пісня, і це створювало гармонію у суспільстві, де люди були духовно багаті, заможні і щасливі.